Сьогодні ми раді вітати в Центральній публічній бібліотеці учнів 10 класу Городоцького ліцею №1, які завітали до нас з нагоди 130-ї річниці з дня народження Максима Рильського. А зараз ми послухаємо вірші, які підготували учні.
Любов чи ні, не знаю. Любов чи ні, не знаю. Тінь, смуток, тишина, ніде життя немає. На світі ти одна. Колись було чи снилось, забулось чи пройшло. В душі давно згубились людське добро і зло. У тьмі сіріють віти, ні руху, ні людей. Одно лиш є на світі — огонь твоїх очей.
Моїй променеві. Ні, тебе нема, нема на світі. Ти з'явилась у ніч у сіню. Твої уста, уста напіврозкриті, я зустрів побожно, як святиню. Ти з'явилась тихо, щоб мене збудити і навіки в серці спогад полишити про солодку ніч, ясну й синю. Пропливають чисті образи жіночі, в їх я відблиск, відблиск твій шукаю. Ті ж уста, ті ж незглибимні іскри очі, та чогось нема, чого — не знаю, і колише серце вічний біль та мука. Ні, тебе нема, нема на серці, білорука.
Молюсь і вірю.
Молюсь і вію, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голуби, тремтячі зграї, черкають неба береги, і ти смієшся, даль ясніє, і серце б'ється, мов вогні, і вид пречистої надії стоїть у синій глибині.
Клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя. Ходім, ходім, шумлять щасливі води, і вітер грає навкруги, і голуби ясної вроди черкають неба береги.
Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки, напівзабутих знову мріють, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить, і раптом схоплює на крила хвилясті співи журавлів, і давня казка, вічно мила, зринає крізь хвилястий спів.
Яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, коханий, приведеш до поля, і я піду, і, може, більше не прийду.
Вже й любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста. А тепер у серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Гей, поля жовтіють, і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обійми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить.
Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Квіти вчителям. В синьому тумані, сині димові, яблука рум'яні, груші медові. Линуть птичі зграї, шелестять гаї, школа відчиняє двері нам свої. Вийдуть нас зустріти друзі, вчителі, принесім їм квіти з рідної землі.
Лежать отари, коні ржуть, реве тяжкий бугай на бурі пасовищі, і чорні птиці промайнули віщі, і чорна тінь поймає все живе. Як весело співуча буря виє і розкидає злякане огнище, і дощ сіє, і п'яний вітер свище.
Не перечитай.
Яким потоком далечінь пливе. Радій же, земле, пий напої грізні, приймай цілунок, як удар меча, і впади в обійми радості залізні. Все ж виглядає з твого плеча нове життя, і голос солов'їний, і через грім і грохіт котиться і лине.
Умиється зелене літо і засміється, як дитя. Весни ж і весняного світу, чи я побачу вороття, чи весняні здійсняться мрії, чи літо не обманить їх.